Вітаю вас, мої маленькі друзі! І запрошую сьогодні дівчаток і хлопчиків до психологічної хвилинки. І сьогодні пропоную виконати декілька вправ, які називаються психогімнастика. Такі вправи допомагають зняти емоційну напругу, зняти тривожність, агресію і навчають саморегуляції. Малята, коли буде звучати активна музика, ми будемо стрибати, як зайчик. Як музика закінчиться, нам необхідно зайняти положення, завмерти. Пропоную зараз разом зі мною виконати психогімнастику, яка називається подив. Хлопчик дуже здивувався. Він побачив, як фокусник посадив у порожню валізу кішку, закрив її, а коли відкрив, кішки там не було. А з валізи вистрибнув зайчик. Відкриваємо рот, піднімаємо брови і повіки. Давайте разом виконаємо цю вправу. Раз, закриваємо два, закриваємо три, закриваємо чотири. Молодці! Пропоную вам, малята, виконати ще одну вправу, яка називається повітряна кулька. Уявіть собі, що ми зараз з вами будемо надувати повітряні кульки. Вдихаємо повітря, підносимо кульку до губ і починаємо її роздувати. Повільно роздуваємо. Слідкуйте очима за тим, як ваша кулька зростає, стає більшою і на ній розтягуються візерунки. Уявляєте, яка наша кулька величезна? Давайте обережно будемо її тримати, щоб вона не лопнула. А тепер здуваємо кульку. Якщо маєте бажання, надуйте ще одну повітряну кульку. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, маленькі зірочки!